Друзі, всім привіт! Прийшла подивитися, що тут в обід в курочок. Вони ось гуляють, як бачите. Повиходили, бо сьогодні сонячно. Погода сонячна, гарна, така весняна, тепло на дворі. Джек також он вийшов гуляє. Ми тепер їм на дворі їсти даємо цим курочкам. Хай побільше гуляють, а то весь час сидять лише в курнику. Зараз піду перевірю, чи є в них яйця, чи знесли що-небудь, чи нема. Ось, але ось ще на дворі багато. І повиходила більша половина вже на дворі. У курнику не дуже багато. Тут у гнізді нічого немає. Дівчата, працюєте? Он квочка чую. А ні, це не квочка. Ні, чи квочка. Ще одна кричить ось. Ось такий врожай сьогодні в обід. Ледачкують кури. Нічого. Може, потеплішає, будуть краще. О, півні щось завелися битись. А так нічого, більша частина курей вже на дворі. Зараз треба сходити подивитися, що там поросятка роблять. Чи все в них є, чи їсти є, пити є. Пити в курей ще багато. Так, ну що тут поросятка поробляють? Відпочиваєте? Угу, вже у вас корм закінчився, бачу. І водички треба принести вам. Тепер так швидко все перемішують тут. День і вже перемісили. В чотирьох тут. Кожен день в них вичищається, підстеляється. Ось. Що, дівчатка й хлопче? Тут один хлопчик, а ну йдіть сюди. Ідіть до мене. Ідіть, отакі, ой, п'ятачки ви мої п'ятачки. Мої ви хороші п'ятачки. От то. Ти мене й кусить хочеш? Давай я тебе почухаю. Я їх хочу всіх приручити, щоб вони так на бік завалювалися, як їх чухаєш. Ідіть сюди, дітки. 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 Що таке? Що, шоколадка? Підходь до мене, підходь, дівчинко. Ой, які ви мої маленькі.
Мої ви маленята. П'ятачки ви. От такі, от такі п'ятачки. От такі. От такі, от такі. Звикли до нас. Уже до рук ідуть. Треба всіх приручити. Да, диня? Диня. Диня найрудіша. От там, ну, я маю на увазі, найбільше в неї руде п'ятанечко. У веснушки трошки менше, а у диньки таке. От такі вони мої. Ось, схожу зараз, принесу вам водичку тепленьку. Їсти, щоб ви обідали. Так? От такий. Ага, куснуть. А, куснуть хочеш? Ага, не надо кусати. Куснути хоче. Ну, як дітки маленькі. Зараз вам. А, ой, бо. Ой, Боже, да. Ап. Кусь, кусь, ага. <laughs> Боляче. Не ку... Ой. Мої ви маленькі. Кусь, кусь, кусь. <laughs> Погралась трішки з ними. Треба зараз принести їм водички налити, їсти насипати. Тут такі справи. Так вже хочеться, щоб скоріше вже весна прийшла, побілити станочки їм. Якби вони підросли трошки ще, можна розділити буде по двох станках. Двох сюди перегнати, оцей зремонтований станочок, а двох в цьому станочку залишити. Да? Бо їм все одно буде тісно всім. Тут разом. Да? Ви мене до мене вже звикли. Ой, хороші ви мої, хороші. І вреднюжні, да? Кусить хочеш? О! Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім дуже дякую за перегляд, всім бажаю мирного неба. Всім пока!